Скаже слава нашому Господу. Ви знаєте, коли приїжджають до мене браття баптисти, приходять з тяжкими нуждами, своїх приводять сестер і не вміють молитися. Не вміють молитися. Стоять, слухають, як я молюся. І я споминаю нашу церкву. Споминаю кожну сестру, як ми молимося. Слава нашому Господу! Сестро, брате, хто тебе так навчив молитися? Не Дух Святий, не Господь. Слава нашому Господу! Вже за одну молитву, що тебе Бог навчив молитися і взивай до Господа, то вже треба славити Господа. То вже треба величати, що написано: «Открий уста, а я наповню». Наш долг відкривати уста, а Бог буде наповняти. Одні приїжджали браття і кажуть, що ми ложимо руки, де написано Марка, шістнадцятий розділ, на хворих, а Бог не зціляє. Чого? А я кажу, бо треба подчинитися Слову Божому. Наш долг положить руки, а що під тими руками Бог вже робить, то не треба заглядувати, а треба вірити, що Бог ісцілив. Слава нашому Господу! Я хочу прочитати Слово Боже, ми будемо готуватися до молитви, щоб Бог нас благословив ще і далі наше служіння, щоб нас Бог укріпив далі, брати і сестри. Слово Боже каже, о, якщо би ти внімав заповідям моїм, то ти був мир, як ріка, і правда, як волни морські. Алілуя! Слава нашому Господу! Як цього мира люди шукають? Як цього мира шукають люди у всіх странах, а його немає. Снаряди горуть землю, люди вмирають і так далі. Нема мира. А хто дає мир? Хто дає мир? Наш Господь Ісус Христос дає мир. Я вам оставляю мир, Господь каже, слава нашому Господу. Я вам оставляю мир і любіть один одного, як я возлюбив Отця моєго і Отець мене. Слава нашому Господу, брати і сестри, мир ми повинні завжди берегти в нашому серці. Всегда. Приходила одна жіночка і проводила свого сина його припадки.
Я кажу, слухай, якщо ти роздражаєшся, сердишся, хвилюєшся, це є знай, що хліб для сатани. Це піща для сатани, він тебе наставить. А якщо будеш мирний, спокійний, тихий, лагідний, і щиро молитися, і славити Господа, і більше казати слава Ісусу, і молитися, алілуя, возвати славу Богу, то сатана залишить тебе. А він каже, оце саме важне, що я не можу в мирі. Є в мене є роздраження, то на жінку, то на дітей, то на щось друге. Брати, сестри, як треба молити нашого Господа, щоб Бог дав мир. А як мир є в серці, спокій, то, то наші нерви, вони віддихають. Наші нерви не, не руйнуються, наші нерви зберігаються, а нерви зовсім, мабуть, не лічаться, так говорить медицина. Один тільки Господь може лічити, а ми повинні завжди берегти той мир і спокій і в домах наших, і в сім'ях наших, і во всьому ми повинні хранити мир в нашому серці. То Бог благословить. Я читаю книгу Софонії, де написано так: «Ликуй, дщерь Сиона, торжествуй, Израиль, и веселися, и радуйся от всего сердца, дщерь Иерусалима. Отменил Господь приговор над тобою, прогнал врага твоего. Господь, царь Израиля, посреди тебя уже более не увидишь зла». Брати і сестри, оці два стишки, вони дуже любезні, хай будуть для нас. Ликуй, дщерь Сиона, торжествуй, Ізраїль. Це до нас теж, брати і сестри, касається. Чого торжествувати? А тому, що є Бог з нами. Бог любить тебе, Бог любить нас, слава наш Господь, і береже нас, друзі дорогі. І Він, як написано, під крилля Його, ти будеш безпечний. Це дев'яностий псалом так говорить. Під криллям Його. Підійди під крилля Його нашого Господа Ісуса Христа. Тебе нічого не візьме, ніяка хвороба, ніяка епідемія, нічого не візьме, тому що під криллями Господа безопасний ти. Як ми бачимо і знаємо, орли, вони під криллями своїми бережуть своїх пташенят. От. І вони завжди їх зберігають. А коли вже приходиться їм летіти, виходити з свого гнізда, то орли учать їх Навчати там, високо в горах, під небесами, щоб ніхто не догнав його, ніякий яструб не схватився орленя. Він високо-високо подимає вгору своїх пташенят і пускає, і наблюдає над ними. Брати і сестри, як нам треба молитися за нашу сім'ю, за наших дітей, високо-високо подимати їх небесним горам. Горам твоїм, Давид каже, подимай очі мої, откуда прийде помощь, а помощь від Господа, сотворивши небо і землю. Алілуя! Слава Богу, брати і сестри. Лікуйся сьогодні на торжествуй Ізраїль і веселися от все серце ще Єрусалима. Для чого веселиться? Чого веселиться? Отмінив Господь приговор над тобою, прогнав врага твого. Господь, цар Ізраїля, позаді тебе, уже бой більше не побачить зла. Слава нашому Господу, брати і сестри, отмінив Господь приговор над тобою. Ви знаєте, скільки зла, скільки біди сатана робить народу Божому, але Бог отмінив приговор. Ти не маєш права, враже, касатися дітей моїх, Господь. Я їх захищаю, я їх умоляю, от, і благословляю. Брати і сестри, одного брата хотіли істребити, як тільки вони не, не, не робили йому зло, як вони поїли всяким ядом. І каже, чого ти не вмираєш? Чого? Ти доз, вже таку дозу дали, що кінь должен вмерти, зразу е, подохнути. А ти не вмираєш. Тому що, він каже, тому що смерть відійшла від мене. Смерть, де твоє жало? Господь забрав від мене смерть. І ви скільки хочете, давайте мені всяке яду, всяку всього. Для мене жизнь Христос і смерть приобретіння. Алілуя, слава нашому. Лікуй ще сьогодні. Брати, сестри, чому то у нас буває це радость, лікування утікає від нас, уходить від нас, друзі дорогі, нема радості. Що то ми, ми часто буваємо, сидимо понадувані, о, такі, ну, невеселі. Чого? Тому що нема тієї віри на Господа, що Бог є з нами, що Бог є з тобою, друзі дорогі. І Христос сказав, я до учнів своїх, вам лучше, що я пішов до Отця мого. Я молю Отця мого, і вам пошлю Духа Святого, утешителя, який вас научить, і буде живити вам. Брати і сестри, одне, одне, як Бог умоляв Ісус Христос Отця свого, не написано.
Як би я хотів би прочитати, як ти, Господи, умоляв Отця свого, чи ти рани свої показував, руки пронзенні, чи, чи ноги показував, ну як ти умоляв лице Отця неба і землі? Не написано, брати і сестри, не написано. Можна уявити, що він показував рани, можна уявити, що він показував свої ноги пронзити, можна уявити, що він показував свій бік пробитий коп'єм. Може, показував, може, стояв на коліна перед лицем неба землі. Не написано, брати і сестри, не написано. Но саме головне, умолю Отця моєго. І він умолив. І є серед нас Дух Утешитель, за що слава нашому Господу. Але ж, яка, яке в нас відношення до Духа Святого, це вже кожна сестра, кожен брат може провірити. Якщо ми наповняємося Духом Святим, радость є Духа Святого в кишені, то є і життя вічне для нас. А якщо ми не наповняємося Духом Святим, не маємо радості від благодаті Божої, від Духа Святого, то і, мабуть, і життя від нас теж відходить. Як написано в Священному Писанні, пісня пісня, голубіця моя, я хочу чути голос твій, голос для мене дуже приятний. Я хочу бачити лице твоє, хоча воно смугле, воно чисте. Я хочу чути голос твій. Господь хоче, сестро, чути голос твій. Приятелю, Бог хоче чути голос твій, щоб ти взивала до Господа, щоб ти кликала Його. Різниці немає, яке горе, біда, чи, чи нещастя приходить в твій дім, клич Ісуса Христа, і Він прийде. Возви до мене день скорбі, я тебе ізбавлю, а ти мене прославиш. Алілуя, слава нашому Господу. А ми, у нас буває, брати і сестри, день скорбі, і ми скоріше скору помощь визиваємо, то, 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 і далі, і так далі. А де Бог? А? А де Бог? Часто привозять людину, сестру, яку вже врачі знівечили до всякого приділа, а тоді вже шукають Господа. Приходять вже, брати, сестри, а що раніше не взяти до Господа? А що раніше не кликати Господа? Що раніше не стоять на колінах? Хай ти посвоїш час. Вийде Бог навстречу. Казав Христос, не защищу я вопіющий до мене день і ніч. Чуєте? Чуєте? Сказую, хоча медлю, но защиту подам вскоре. Я вже один недавно казав, знаєш, щоб я на твоєму місці пішов би десь якийсь ліс, чи, чи десь якесь, на якесь болото, де людей немає, склонив би коліна і не вставав би до тих пор, поки Господь не оздоровив би. А вона каже, а я все так мало молюся, брати, сестри, ми забуваємо сам нашого Господа, ми все мало молимося, друзі дорогі. Ми часто мало кличемо Його до себе, мало прибуваємо з Ним, а Він з нами. Чого?
Ото от сатани така пасивність приходить. От сатани приходить равнодушие. От сатани приходить безпечіє. От сатани приходить сомнення. От сатани приходить неверие. А хіба може мене Бог ісцелить? А хіба може Бог мене благословить? А вже така хвороба, що далі нема куди. Друзі дорогі, наш Бог всемогущий. Амінь. Алілуя. Йому нема нічого невозможного. Йому нічого, нема, нема нічого невозможного. Він син Господь. Пойміть, того царя, він сказав, приговор свій, ти будеш їсти траву, як віл. А? Як так? Він забирає все шлунок, кишечник людський, вложує тваринний. Розум вложує тваринний. І, і, і моментально став пастися з, з волами. Хіба так можливо? Ми зараз зразу померли. А Бог операцію моментально зробив йому, тому Навуходоносору. І все. Зрозумійте, який у нас сильний Бог. Ми забуваємо о всемогущому сильному Богі. Воззови до мене скорбі, я тебе почую, а ти мене прославиш. О, слава нашому Господу! А де Дух Господень, там свобода. Ісус умолив Отця свого. Як Він умоляв, ми вже не знаємо. Тут не написано, але Він є сильний Дух Святий. Біля тебе, сестро, біля тебе, брате, є Дух Святий сьогодні. Амінь. Все з вами до скончання века. Він рядом з нами, друзі дорогі. Ми думаємо, що він десь там за облаками, за хмарами. Дух Святий ні. Він біля мене, біля тебе, сидячий, стоячий, біля тебе. Коли ти дивишся, він біля тебе. Коли ти думаєш, о Господи, він біля тебе. Слава Господа Ісуса Христа. І Він вийде тобі навстречу. І Бог благословить тебе благодаттю неба. Алілуя! Слава нашому Господу. Брати і сестри, як ми зараз будемо молитися, а? Воззови до мене твої скорбі. Взивай до Господа. Якщо є така, може бути, можливість до тебе молитися, відкрий уста, відкривай уста, наповни, наповни, наповни. І Бог благословить. Одна сестра казала, я сам бачив, і о, я славлю Господа, дуже славлю. А через одного сосуда зараз, каже, зараз я коснуся тебе, побачиш, як ти будеш мене славити. І коли Бог їх коснувся, залилася вся сльозами, підняв руки, давай і славить Господа. І через уста брата каже Господь, отак я хочу, щоб ти славила мене. Отак я хочу, щоб ти взивала до мене. Брати і сестри, так ми думаємо, що ми славимо Господа. А коли наше серце Бог наповнить, благословить, утішає, то хочеться молитися, хочеться співати, хочеться радіти, тому що Дух Господень наповняє. Встанемо, будемо молитися, щоб кожен з нас Бог благословив благодаттю своєю. Амінь.